Карп гарячого копчення вже готовий. Такі штучки вийшли. Це камбалоподібний карп гарячого копчення. Підведемо ітоги, що в нас вийшло. Їх було 4 штуки, так і є. Важили вони разом, загальна вага 6 кг. Почищених їх вийшло 4 кг 950 грам. Втрати стали 17,5%. Так, це для загальної інформації. Втрати після копчення до ваги після чищення стали 24%. Ітого загальні втрати від живої ваги вийшли 37%. Задають деколи питання, чого так дорого. От порахуйте, живий карп був по 150 гривнів і 37% це тільки лягли втрати на почистити і скоптити. Я вже не говорю про затрати енергетичні і так далі, які пішли на спеції і на роботу всю. Ітого ціна буде продажна такого карпа 355 гривень. Я не знаю, це дорого, недорого, ви вирішуєте. Отакий він вийшов зсередини прокопчений і знаружи. Запах неймовірний. Такий карпик важить 900 грам і ціна його виходить всього-навсього 320 гривень. Не так то й багато. 350 гривень. Давайте попробуємо. Щоб знати, може, він не смачний. Я тут розпинаюся. Дивіться, він так одламується. Філешечка. Коротше, не буду я продавати, я його лучше сам з'їм. Таку смакоту продавати не буду. Але якщо що, то 355 гривень. Телефон для замовлення. Не можу зупинитися. 067 3322 548. Ті, хто дивиться мене через TikTok, телефон в шапці профіля і там моє посилання на мій телеграм-канал. Всім пока!